Скажи свою непопулярну думку і тікай. Reels – це безкоштовний таргет і найлегший спосіб стати медійним та багатим. Ти можеш абсолютно безкоштовно залучати аудиторію в свій блог або бізнес. Ціна помилки в цьому інструменті ноль. Все, що тобі потрібно, знімати правильний контент. І якщо ти досі ще цього не робиш, ти дурень, який втрачає багато грошей. Помилка усіх початківців – це шукати свою унікальність, і поки її не знайдете, навіть не починаєте вести блог. Але зрозумійте, поки ви не розпочнете працювати над блогом, ви не зрозумієте свою родзинку. Якщо ти думаєш, що ти повинен обрати нішу один раз і на все життя, а поки не визначусь, робити нічого не буду, то ти так ніколи і не наважишся. Ми всі експерти і блогери докручуємо своє позиціонування в процесі роботи. Ідеально і одразу не буває ні в кого. Користь – це перше, на що люди підписуються, тільки потім все інше. Користь – це те, від чого люди стають розумнішими, і те, чим хочеться ділитися. Якщо ти знімаєш про себе чи для себе, то не ний, що ніхто не підписується.